Привіт! Сподіваюся, сподіваюся, це, сподіваюся, це випуск М один News. М один News, і мене звати Андрій Чорновол та Міш Маша. А мене звати Кріп, та, та це, це буде це дівч, дівчинка. Привіт, він мене релакс року відпочинку, а скоро буде relax time. Окей, окей. Хорошо, Маша Вино. Хорошо, Виноградова. І я буду почнемо. І свою, і своєму, і своєму новини тільки на каналі. На цьому каналі, цьому каналі М один буде це, буде на, буде це супер, суперніше, суперніше. І це, і це, і поч... О Т В Пінгвінчик запускав нові програмі Interactive. Ой-ой-ой, я випалю, я випалю. Тож, запускала, тож, телеканал О Т В Пінгвінчик запускав нове, нове програмі Interactive. Розповідаємо, що таке бувається. І таке бувається, що, що це мій я. І почала існувати як кліпів у, у усіх кліпі. І во. Канал О Т В Пінгвінчик запускав Interactive, а після реклами тільки, а після реклами, а після реклами було почало Interactive, Active, і тільки в цьому програмі і буде це, буде це всіх, всіх. І мана всіх. Передаємо до Івана. А таке запускав Interactive. А, а, а це я. А, мені, а, мені сьогодні нове програмі. У мені п'ять хвилин, що мені зробити? У мені нужно, нужно зробити кліпи. Тож, я этот, этот, я автор телеканала канала Івана О Т В Пінгвінчик і но таке, таке телеканал О Т В Пінгвінчик запускав, запускав нове, запускав нове програмі Interactive на каналі, на цьому каналі О Т В Пінгвінчик. І це, і це після реклами воно почали запускати на, на О Т В Пінгвінчик та кліпі.
Так, та кліпі. І вот.
Файно рухаємось далі. На кухні курочка ульот. Файно помиє без турбот. Коли удома все охайно, то жити добре. І це файно.
Ну що, святкуємо за, за M один News. У вас чимало. І, звісно, не пропускати наступного випуску M один News. Розповідаємо, як воно почали з Другої світової війни на, на цьому. І теж у ТВ Пінгвінчика. Бо, бо бачимо рівно за тиждень. Ну, поки що прощаємось. І, звісно, не пропускайте наступного випуску M один News. Поба, побачимось! Побачимось, папа! Побачимось у M один News. І до зустрічі! І не пропускайте наступного випуску M один News. Побачимось!